Друзі, вітання усім! Сьогоднішня вся моя розмова буде про гортензію. Саме про цю гортензію, яка у мене має ось такі прекрасні сині голубі суцвіття. Вона буває ще рожевою, я також вам їх покажу, рожеві суцвіття. І я буду намагатись назвати всі її характеристики, як вона себе поводить, як вона в мене росте в моїх умовах. Нагадаю, це дача біля лісу, шість соток, біля Івано-Франківська. Ліс у нас мішаний, ялинок, сосен у нас дуже мало, десь вони там в глибині лісу, здебільшого це листяні дерева. Сюди трошки є такий схил, і весняні паводки, вода дуже стрімко тече і завертає у мій садочок сюди, тому гортензії дуже добре напуваються лісовими водами. Це дуже добре для них, для гортензій, тому що вони саме таких і хочуть ґрунтів. Часто підсипають під гортензії якраз лісових ґрунтів, особливо біля таких сосен, ялинок, ось цей опад сосновий. А мої гортензії самі отримують цю поживу. Взагалі ґрунт тут важкий. Тут ґрунт важкий, тому що це суглинок, лісова земля. Але, крім того, що ґрунт важкий, він дуже-дуже поживний. Він якраз має ті всі мінерали, вітаміни, що потрібні гортензіям. І ось ця гортензія моя, два давніх кущика, найперших кущика, вони зафарбовуються у ось такі відтінки синього і голубі. Є бускові такі моменти тут. Дуже гарно вона виглядає. Я живцювала цю гортензію, і вже три роки моїм молодим кущикам є, які ростуть трошки нижче, і вони мають рожеве забарвлення. Ось ці мої кущики, і так світло-салатових кольорів, вони зафарбовуються в рожевий колір. І так пишно зацвітають. Все їм тут також подобається, але вони за собою зберігають колір рожевий. А це колір цих гортензій, який перший колір. Це якщо підкислити якраз ось такі рожеві гортензії, які в мене підкислюються самі від природи, то вони стають голубими. А ось це їх перше природнє таке забарвлення, рожеві барви. Наступні характеристики такої гортензії – це те, що одне суцвіття може мати пелюстки у квітах зубчасті, а інше суцвіття може бути з гладкими пелюстками.
Трохи вітер заважає роздивитись, але я думаю, що ви бачите. Ось ці квіти мають стерильність, вони не мають ніяких ні тичинок, нічого не мають. Вони просто стерильні квіти. Але ось скоро будуть квітнути ось ці дрібненькі квіточки в глибині суцвіття. Бачите, там є бутончики. Вони будуть мати такі п'ять пелюсток і великі-великі, як повіки, тичинки. Красиві такі. І ці зірочки будуть квітнути всередині суцвіття. Такі, якби пільчаті квіточки. Це ще одна характеристика цієї гортензії. Гортензії на зиму я не вкриваю. Вони зимують так, як вони і ростуть, великим своїм кущиком. Єдине, що я роблю, це на зиму я зв'язую е, так кущ більш компактним роблю, щоб його не розвалив мокрий сніг. Або якщо в разі льодяних дощів, що також може бути в наших умовах, щоб не пошкодив кущ. Вже восени, десь у вересні, ці всі суцвіття стають винного кольору. Такі красиві багряні суцвіття стають. Так вони і заходять в зиму. І якщо їх до весни не поламає ці суцвіття вітер, то вони так і до весни залишаються. Але здебільшого я їх десь у зимі зрізаю, щоб кущик, ну, не важко йому було далі зимувати. Спочатку так тішуся тими квіточками, а потім вже, коли вони стають непривабливі, я їх прибираю. А вже весною роблю санітарну обрізку куща, дивлюся, можливо, десь старі вирізаю гілки. Буває, що кора трісне у гортензії, по гілці треба також її забрати, щоб там ніякі не сиділи шкідники. Ну, одним словом, розглядаю, дивлюся, вирізаю, роблю кущик такий компактний, щоб він собі провітрювався і щоб міг собі виростати на новий сезон. Потім в мене на кожній гілці зверху прокидається брунька. Перша брунька, вона зеленіє і починає рости. І якраз тоді завжди повертаються зворотні заморозки, і ця брунька змерзає і успішно відпадає.
Але це ще не є проблемою, це зовсім не проблема, тому що в той самий час прокидаються ті бруньки, які є сплячими, які сплять, ось ці пасинки вздовж стебла, вони прокидаються, і кущ все рівно візьме свою красу, висоту, і він буде компактний, круглий за рахунок додаткових ось цих пагонів, і він виросте і буде квітнути на кожному, на кожному кінці пагона. Тому не страшно, що змерзає. І вкривати не треба цю гортензію, тому що взимку вона, це укриття цій гортензії нічого не дасть, а змерзне вона акурат під весну. Змерзне якраз верхня брунька. Ну, є випадки, що я читала, що буває, що при поганих умовах зимових гортензія змерзала майже повністю, її зрізали, і вона все рівно відростала від землі. Відростала з землі, як птах Фенікс, поновлювалася і знову росла дуже-дуже живуча рослина. Ось такі характеристики гортензії, які можна прочитати у якихось довідниках про цю гортензію, в інтернеті. Ну і плюс я розповіла свої спостереження за цією гортензією, як вона себе поводить, як вона росте, як вона виглядає. А що мене найбільше турбує, це назва гортензії. Я чомусь ніде не можу знайти єдиної відповіді, як називається ця гортензія. Ця гортензія – це з тих гортензій, яка майже першою з'явилася на ринках України, і можна було її придбати як таку, що вона квітне рожевими квітами, дуже гарно пристосована до наших умов. Але якщо її підкислити, то вона буде голубою. Ще тоді пропонувалось підкислення, це таке, що якийсь іржавий цвях запхати під корінь, або лимонної кислоти додати. Були такі поради навіть, що восени відро яблук висипати під гортензію. Ну і, звичайно, самий такий правдивий, який потрібний, напевно, спосіб, а не просто е, така видумка, а принести з лісу лісового ґрунту, особливо опаду з-під ялинки і сосни. І тоді гортензія отримає свою порцію підкислення. Ну і зараз вже є, є вже професійні підкислювачі, можна гортензію фарбувати з допомогою там і сульфат алюмінію, і інші якісь складники є.
в тих підкислювачах, і таких вже знущань над гортензією робити не треба. Ну, в моєму випадку це все відбувається само по собі. Я навіть знаю, що кажуть, що в когось росте гортензія під яблунькою, так, під яблунькою, і вона сама також зафарбовується, тому що падають яблука, це дійсно справедливо, кислі яблука, кислотність якась відбувається в ґрунті після того, як яблука там через зиму пролежать на ґрунті, і гортензія також стає голубою. Одним словом, це все такі моменти, що як зробити гортензію голубою. Але і це ще не все, що я хочу з вами обговорити. Якраз в інтернеті я натрапила на суперечку, як називається ця гортензія. Я в своїх відео, трошки відійду, а то один і той самий кадр вам показую. Я в своїх відео називаю цю гортензію великолистою, широколистою, крупнолистою, як коли собі нагадаю. Але я читала, що ця гортензія має ще й три назви по сорту. Цю гортензію в одних випадках називають хамелеон. Ось, наприклад, я вам майже справжнього хамелеончика покажу. Тут тільки бракує ще рожевих суцвіть. Бачите, тут є і фіалкові кольори, і голубі, і навіть такі елементи рожевого дихання. Тут більше сині голубі. Так от, гортензія хамелеон. Наступна назва – це гортензія перемінливе літо, тому що вона квітне впродовж літа. І це правда, тому що у мене навіть минулого року, ще у вересні, повністю заквітнув голубий колір однієї квітки. Було одне голубе велике суцвіття. І його може бути більше, і тому вона квітне впродовж літа. Перемінливе літо, і ще й до того, що вона змінює свій колір ще потім на такий багряний винний колір восени. Ну і може вона бути дійсно і рожевою, і фіолетовою, і різного-різного забарвлення. Є ще третя назва. А третя назва мені найбільше подобається, і, мабуть, я так її буду називати, тому що вона дуже узагальнює всі ці назви в одне слово, яке називається мінлива. Гортензія мінлива. Мені здається, це саме влучна назва цієї гортензії, хоча, направду, по сорту я не знаю, як називається ця гортензія. І чи просто її назвати великолиста, крупнолиста, широколиста, яка зимує без укриття.
Ще один невеличкий кущик, молодий кущик з однією квіткою. Бачите, скільки тут відтінків. Ось це сонце, що зараз припікає, хоч воно ненадовго у нас, бо у нас тут напівтінь взагалі. Дуже гортензія реагує тим, що так ніби в'яне. Але це не те, що вона в'яне і буде пропадати. Це те, що вона таким чином зберігає вологість. Вона якось випускає з квітів, а то й з листочків вологість, щоб сонце не палило її. І коли вже не буде сонця, через кілька годин вона знову приходить до свого першого вигляду, вона знову набуває тої сочності, соковитості і стає знову красивим суцвіттям гортензії. Тут ще трошки більше тіні є, і ще поки що вона не заховалась так від пекучого сонця і не прив'яла. Ну от такі вони гортензії у мене. Це те, що я хотіла вам розповісти. Якщо ви щось знаєте, як називаються ці гортензії правильно, напишіть мені в коментарях. Я вірю в силу Ютуба, я вірю в те, що ви все знаєте. І я буду чекати. Друзі, дякую всім за увагу до мого відео, до мого каналу. Дякую, хто додивився відео до кінця. Побачимось в нових відео. І все буде Україна! З Богом до перемоги! Слава Зе Ес У і слава нашим людям!